Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми на кінець з вами спробуємо Mentos FANTA. Mentos FANTA. Пам'ятаю, писали мені на стрімах, типа, коли вже вийде Mentos FANTA, так ось на кінець я вже знімаю Mentos FANTA. Та. Тут не знаю, це буде, чи буде чути фантою, чи не буде чути. Я, коротше, це ще у своєму місті в магазині продавалися ще такі маленькі, як Ментос, та, продається Фанта. Але я не взяв тоді, не знаю, чи у себе в місті, потім пропало у себе в місті, поїхав в Івано-Франківськ, і в Івано-Франківську вже знайшов велику цю пачку і взяв цю велику пачку. Тому спробуємо зараз в цьому відео Mentos FANTA. Поїхали, хочеш до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, ну коротше, драже, та? Драже пише. Смаку помаранчевим складники. Цукерки до зуція. Що таке зуція? Зуція о смаку помаранчевим. Зуція, не знаю, що таке. Коротше, одним словом, Ментос, Фанта, Фанта, Фанта. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Ага. Що ж, дружники, погнали. Так. Так, відкриваємо, починаємо. На Reclosable. Тут відкривати чи що? І до чого ви це наклеючку мені тут дали? А, типа тако закривати, так? Не розумію. Добре, я так розумію, Open Here тут, бо намальовано Open Here. Так. Типа закривати. Ну що ж, давайте куштуємо. Тут всього лиш на менше пів пачки, та. Навіть половину немає. Ну, що є, то є. Давайте пробувати. Угу. Колаборація Фанти з Ментосом. Ну, вроді чути фантою. Така жувачка прикольна. Блін, прикольно. Чеві драже, тобто жування драже. То, що я це не люблю, коли зуби забиваються. Чекайте. Страшно ненавижу. Давайте відкусимо, подивимося, що всередині. От така капсула. Біла.
Так якби якісь ще ліки сюди запхали. Типа крім фанти. А, бо це ще ментос, не забуваємо. А ментос самий ментольний, та. З ментолом. Тому мені здалося, ніби то сюди ліки поставили. Ну, така як новинка, прикольна. Цікаво, як думаєте? Якби поставив, кинув цю ментос у фанту, чи воно би пішло уверх, таке Кока-Кола? Не знаю. Я думаю, якщо би фанту ментос у Кока-Колу, то би пішло. У фанту, напевно, ні. Нехай ментос зробить з Кока-Колою, тоді буде мем. <laughs> Буде рофл і мем. Страшно, не люблю, як в зубах застрягає. Думаю, 9 балів можна цьому поставити, так. Тут вроді вже не забивається у зуби. Вибачаюся, просто воно мені заважає. Що я на відео в зубах ковиряюсь. Дивіться, що я замітив. Мені попалася така яскрава оранжева, а це така всі решта мутні такі, білі, оранжеві. Прикольно. Треба на цей зуб їсти, тоді забиватися не буде.
А то як облизати, то. Блін. То тоді воно стає яскраво оранжево. А, ні. Злизується. Колір. Колір, так. То що як ти кусаєш, то воно лускається спочатку. Не знаю, напевно, ми всі будемо їсти в цьому відео. То це відео буде довго. Тому щось собі заваріть, якийсь чайочок, сідайте зручно та й дивіться зі мною це відео, чи їжте зі мною. Бо це ми тут надовго. Ну так щолкається. Угу. То з одної сторони добре, що не наполовину, ну ж типа не повна пачка, бо то б взагалі не знаю, скільки ми би їли. То і так буде довго. Я тут зрозумів, що ліпше треба було мені тоді брати в магазині у той звичайний ментос, а не цілу цю пачку, бо це буде довго їстися. А то би на відео ми швиденько би з'їли. Угу. То би довго не було. Десь до 10 хвилин. Це зараз буде 20 хвилин 30. Це ми жувати чамкати. Попробую дві за раз.
І тут я очманів. Пише за Coca-Cola Company. <laughs> Fanta is trademark of the Coca-Cola Company. Тобто Coca-Cola Company виробляє фанту. Вже би Coca-Cola могла би з Ментосом. Так як вони знають, що Ментос і Кола це є меми. Тому вони давай фанту. Ти зробила з фантою. Так і проситься з тієї сторони куснути тут. А тут забивається. Не знаю, чи я потягну всю цю пачку, бо тут забагато. Я так зрозумів. Я правильно все зрозумів. Дивіться. Ця наклейка зроблена для того, щоб я зробив ось так. Ось тако. І приклеїв ось тако. Ну, трохи неправильно показав, але суть ви зрозуміли. Ось тако. А воно не виходить майже. Не знаю навіщо. Я вже не гон їсти, не знаю.
Знаєте, якби у моєму відео приймали участь всякі підписники, я би, якщо я не доїдаю, я не гон доїсти. Ну просто не лізе. Іду, шукаю своїх підписників, знімаю їх на камеру, даю їм це, поки вони це не з'їдять, всім підписників роздаю. І мені буде приємно, що я комусь роздав. Типа моїм підписникам, що о, вони радіють, що я їх пригостив. І я все не їм. А то все в одиночку ти й надоїло все жувати. До кінця. Так. Потовкана. Хочу перекласти, що таке зуція. Не розумію. Зараз вернусь. Вже 13 хвилин ми чамкаємо. Зараз перекладу. Зуція — це жування. Цукерки до жування. <laughs> Не міг здогадатися сам. Зі смаком помаранчевим. Ясно, це жування. Думаю, що це може. З цього можна зробити напій. Ну, на жаль, ні.
Прикиньте, моє відео, коротше кажучи, я вирішив створити канал. Через те, що воно в плейлисті на найголовнішій сторінці мого каналу. Там в мене плейлист "Найкраще відео за 2020 рік". Воно стоїть найпершим відео і воно росте, іде вперед, вперед, вперед. Може, навіть маланку обжене за пару місяців, не знаю. Дуже шустро почало перегляди набирати, бо на мене підписується. А заодно заходять на мій канал. Що ж я там такого знімаю? Тут переходять на головну сторінку, плейлист. Мої найкращі відео 20-20 рік. 2020 рік. Ну, тут це відео стоїть, і вони нажимають і багато дивляться. Саме це відео. Круто. Тобто я цим плейлистом заставив хоч якесь відео їх багато дивитися разів. Бо нові відео з трудом 100 переглядів, це хоч дивляться там. Чекайте, знов забув. Уже забилося тут. Певно, то, що я багато цукерок заодно їм, то й того. Треба по одній їсти. Бо в мене просто зуби з дирками. Ну, дирки попадають і того. Ліпше би я малюванням займався, малював би вас, ваші аватарки. Це вже надоїло. Просто розумієте. <clears throat> Коментарі закриті, ви не зможете подякувати мені. Ті, кого я намалюю. Тільки в YouTube шорті. В YouTube шорті я за 15 секунд вас не намалюю. Ну, там можна вже до хвилини знімати, там. Хвилина, 2 хвилини, там я дивився нові умови YouTube шорти, але 2 хвилини вони не так залітають ефективно, як залітають YouTube шорти до 15 секунд. Тому такі ось справи. Я попробую сюди набрати. Або ні. Зроблю по-інакшому. Я вже не гон жувати. А ну, скільки тут ще цього? Ну, в принципі, небагато.
Все ми жувати, напевно, не будемо. Це взагалі до травня 27 року. Що ого-го-го. Ну, жуємо ми зараз. У травні 25-го. Так. Чи коли? То 20 травня. Такий приємний звук. Та ніфіга не приємний, воно тарабанить і наоборот робить тригер. Не вже надо це їсти. Зараз рахуйте на цьому відео, що я розказую. Коротше кажучи, я вирішив створити канал. 21 500. Було 14 тисяч переглядів. Це десь від березня почало рости. Тепер 21 500. Супер. Тобто дивляться. На мене підписуються. А отже, заходять нові глядачі, нові підписники на мій канал, на мою сторінку. І дивляться цей контент. А чого інші відео так не дивляться ефективно, я не знаю. Ну, добре. Дякувати за це ж, хоч це дивляться. Хоча лайки там не ставлять, тільки дивляться. Не знаю. Жувачка. Це просто жувачка, яка жовується. Ну, просто на даний момент, як я знімаю це відео, зараз 21 тисяча переглядів. Потім, як це відео публікується, може вже бути 30 тисяч. А може і 40. Не знаю. Я не знаю, як піде далі, як будуть дивитися. Ну таке. Дивіться, дружні, щось я вже не гон це їсти. Думаю, може завершувати, дам батькам. Ну я не гон це більше їсти, тут дуже їх багато. Але може прийдеться. Ми би могли б з вами поекспериментувати, розтопити. Але я зараз як їх розтоплю, вони будуть такі, вони взагалі будуть як жувачка, вони зараз, і ти їх не відідреш від тарілки, теж нема що. Що з ними ще можна зробити, я поняття не маю, крім їсти. Тому не знаю. Не знаю, щось я вже не гоню. Ну давайте ще трохи.
Все нормально, просто забагато. Ну, почало давити мене. Це може посередині жувати, а не збоку. Ну так і хочеться збоку з'їсти, а посередині не хочеться. І розумієш, ти нічого не зробиш для другого ролика. Бо що ти в другому ролику з цим придумаєш? Нічого, крім їди. Коротше, добре. Не обов'язково нам це все їсти. Будемо завершувати, окей. Я думаю, ми достатньо поїли. Буде батькам, буде на YouTube Short, коротше, це. Так. Пропоную назад у пачку. Типа це не обов'язково все їсти. 9 балів оцінили. Так. Що є, то є. Буде на YouTube Short. Так. Як вони там кажуть? Тако. Тако. І тако. Отако. То так тримає, як срака. <laughs> Нічого не тримає до сраки. Давайте перекладемо, що це означає рекло. Решо. Це лише хіба на чоло собі ліпити. Reclosable. Це ж по-англійськи.
Рекло. Сабле. Англійська. Повторно закривається, перекладається. Щось воно ніфіга не повторно закривається. Брехня собача. На цьому все. Чекайте, ще не дожував попередньо. Штучка прикольна. Новинка. Але довго жувати надоїдає, так. Тому брати вам чи це, чи не брати, моя рекомендація взяти маленьку пачку. Звичайний Ментос, невелику цю пачку, де пише Ментос Фанта, там десь у тій маленькій, ну, круглій тій штучці 10 штук, напевно. Тобто 10 штук це нормально. А це задорого. Це десь 100 з чимось гривень ця пачка коштувала, так. Тому такі справи. Та дожовуйся. О, дожував. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був хто? Як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі. Чи дня, чи вечора. Всім удачі. Всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Йоу. Ось такий був момент. Ну, 26 хвилин, що ви хотіли. Все одно це багато, так. Я думав, взагалі 30 хвилин буде. Пока.